Так, друзяки, я ж забув вам показати отаку красоту. Я її, хочете не хочете, мушу вам показати. Коротше, е, моїй дружині на восьме березня е, наші друзі, е, родина Харченків, Саша і Наташа, прислали ось такий набор. Ну, мені не те, що, ну, перше, по дружбі прорекламувати це само собою, а те, що, ну, все одно, е, ну, така красота, такий боксик, ну, треба показати. Дивіться, яка упаковочка. До речі, ось так було е, восьме березня, така красива відкриточка. Комусь цікаво, ось так візиточка. Це типа новий бренд. Ну як типа, новий. Харченки всі знають, займаються матками з Європи Саша е, і Наташа. А ось вони створили Харченко Family. Е, крем-меда. Ну тут багато у них продукції. Ну ось крем-меда. Дуже класна е, презентація і дуже смачний мед. Ми все відкрили, покуштували і хочу вам показати. Коротше, крем-мед е, з мандарином. Зараз я вам відкрию, покажу. Кому цікаво, ось можу склад вам написати. Мед з різнотрав'я, сублімований натуральний мандарин. Ну і все. І так кожна, е, кожна така упаковочка, бачите, ми вже рубанули їх, бо дуже-дуже смачно. Крем-мед з малиною, ось такий. Так, що у нас тут ще є? У нас є крем-мед з лимоном та імбирем. Дивіться, ми вже все з'їли. Наскільки <laughs> смачно. Смачно, зайчик?
Дуже смачно.
Дуже смачно. Крем-мед з обліпіхою і крем-мед з чорницею. І що саме прикольне, я вам скажу, що е, всі смаки дуже, ну, м, яскраво виражені. Е, по меду, е, це якщо вам цікавий ві- мій відгук, по меду чувств- відчувається, що мед один і той самий, е, е, так різнотрав'я, ну таке. І дуже відчуваються ці е, сублімовані ці натуральні продукти чи порошки, я не знаю, я- яка в них технологія, бо технології виробництва крем-меду є різні. Коротше, ось покажу вам іще. Є ось такий ку ар-кодик. Ну, класна така презентація, маленька упаковка невелика. Зайчик, бери ложечку або пооткривай мені, будь ласка, по одній, поки час у нас. У нас часу вже немає. Так, дивіться. Чорниця яка класна.
Дуже дітям сподобалися ці яскраві ягідні.
Да? Таня втекла. Так, дивіться, це у нас малинка.
А мені дуже сподобався лим, лим, лимон з імбирем.
Дивіться. Лимон з імбирем. Ну це, звісно, це ті, хто хворіє, чаї п'ють. Дивіться, ми вже все рубанули. Треба якось е, у наших друзів випросити ще одну упаковочку. Так, це у нас з мандаринкою. Ну, це, знаєте, такі меда, що, ну, хочеться взяти і зразу все з'їсти. Ну, тут е, такі пробнички невеликі. Е, до речі, по скільки грамів, не бачу. Коротше, ось дивіться, е, з обліпіхою. Коротше, на сто двадцять грам.
сто двадцять грамів.
На всі смаки. Дивіться. Як фарби, да? Береш пензлик і малюєш. Коротше, друзяки, отакі меди дуже класні. Кому хто хоче спробувати або подару-, на подарунок, звертайтеся. Family Харченко, е, контакти, ну не знаю, вон є контакти, на паузу ставте, бо TikTok блокує. Все, дякую, Саша, дякую, Наташа, дякую вам. Е, м-, Танюшки дуже сподобалось, ну і мені також класно. Якщо будуть лишні, відправляйте ще.